Щороку двадцять дев'ятого — тридцятого січня ми вшановуємо пам'ять героїв битви під Крутами. Крути – одна з легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Близько п'ятсот українських вояків, курсантів і студентів проти майже чотиритисячної армії більшовиків. За таких нерівних сил наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці стримали наступ ворога на Київ. Бій на залізничній станції Крути тривав більше шести годин. Захисники України мали на озброєнні шістнадцять кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. Росіяни переважали вдесятеро, мали артилерію та бронепотяг. На стороні українців були вигідна позиція та героїзм, тож їм вдалося завдати росіянам значних втрат та скасувати їх наступ до темряви. Під тиском ворога ближче до ночі українські війська організовано відступили до ешелонів та вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничну колію. На жаль, одна студентська чота з двадцяти семи юнаків заблукала в темряві і нарвалась на війська Муравйова. Їх взяли в полон. Після катувань студентів стратили більшовики. Згодом вони були перепоховані на Аскольдовій могилі у Києві. Затримка просування військ Муравйова на чотири дні дало змогу уряду У Н Р заключити Брестський мирний договір з Четверним Союзом, що стало міжнародним визнанням української незалежності. Бій під залізничною станцією Крути за сто тридцять кілометрів від Києва став успішною оборонною операцією з переважаючими силами ворога. Крути свідчать про те, що державність без армії неможлива, а армія неможлива без рішучих українських патріотів. Крути – це символ героїзму у боротьбі зі споконвічним ворогом Росією за незалежність України.